А з приводу єдиних новин, що по телебаченню йдуть, чи є довіра, ваша думка?
А, ага. Е, мені не дуже подобається, бо там, знаєте, все якесь як в розових очках. У нас дуже все гарно, ми виграємо, у нас, е, але це, ну, я не вірю.
А тому що це те, що нам хочуть показати, а не те, як ми то сприймаємо.
Ну, я не дивлюся "Єдиний марафон" і вважаю, що, можливо, правильно підняли питання відносно того, що е, "Єдині новини", да, що це, що їх треба закривати, тому що, я так зрозуміла, вони забирають дуже багато коштів.
Особисто.
Далі на війни, там, в двадцять другому році я, ну, дивилася якось, бо зараз не вірю. А, з нас роблять якісь, знаєте, полоумних якісь м, людей, а, замилюють цими гарними новинами, але це ж не так.
Для когось це важливо, але я вважаю, що занадто багато фальші.
Віра? Ну, звичайно, є. Звичайно, є.
Ну, не знаю, чи на щастя, чи на жаль, я їх е, не дивлюся, е, тому що, ну, м, мені хватає такого і в реальному житті, цього всього трешу, <laughs> скажімо так.
Насамперед, людей інформувати потрібно. Це моя думка, що людей повин... повинні інформувати.
Кому довіряю, я не знаю вже, що вам відповісти. Самой собі, своїй сім'ї, але я не довіряю більше нашій владі. Це повний крах.
Угу.
Так.
В принципі,